Всім доброго дня! Короткий огляд на повербанк G P чотирнадцять. Топ продажів для живлення ноутбуків, дронів, автохолодильників, планшетів, смартфонів та що іншого багатого обладнання. В комплекті чохол, зарядний пристрій від мережі, набір перехідників. Для вашого ноуту два кабелі Type-C. Powerbank оснащений безпроводною зарядкою, потужним ліхтарем. Виходи мають пиловологозахист, авторозетка дванадцять вольт, максимальна потужність сто п'ятдесят ват. Оснащений виходами U S B та Type-C. Type-C зліва має тридцять три вати потужність, Type-C посередині має шістдесят ват потужність, Power Delivery шістдесят ват для живлення макбуків та інших ноутбуків, які живляться через Type-C. Вхід-вихід D C, він двонаправлений. Тобто і для живлення ноутбуків, коли ми вибираємо напругу від дванадцяти до чотирьох вольт, яку нам треба, і для заряджання цього паверу від мережі, від автоприкурювача, від сонячної панелі. Посилання лишаю, замовляйте.